Може Т Ц К мобілізувати військовозобов'язаного громадянина, якщо подана заява на відстрочку від військового призову? Відповіді адвоката відповідно до норм чинного законодавства та на практичних прикладів, які приклади бувають трішки відрізняються від норм законодавства. І так, відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку мобілізацію є певний перелік підстав, де військовозобов'язані громадяни можуть отримати відстрочку від військового призову. Також у нас є порядок номер п'ятсот шістдесят, який визначає процедуру отримання відстрочки від військового призову. Подається заява на відстрочку, долучаються необхідні копії документів, які підтверджують право на відстрочку. Протягом семи днів Т Ц К та С П комісія розглядає таку заяву і приймається рішення надання відстрочки чи рішення про відмову у наданні відстрочки від військового призову. У цей проміжок часу протягом семи днів така заява повинна бути розглянута, і такий військовозобов'язаний громадянин не направляється на проходження військово-лікарської комісії та ну, не може бути мобілізований без розгляду заяви на відстрочку від військового призову. Але бувають різні казусні ситуації, де подаються заяви на відстрочку, але людина направляється на В Л К і у подальшому може бути мобілізована. Розбираємо конкретний практичний приклад, де військовозобов'язаний громадянин особисто звернувся із заявою до Т Ц К та С П, щоб отримати відстрочку від військового призову. Підстава – інвалідність дружини третьої групи. Заява була належним чином подана, зареєстрована в Т Ц К, людина навіть перестрахувалася і поштовим зв'язком Укрпоштою цінний лист з описом вкладення подала таку заяву із підтверджуючими документами на адресу Т Ц К. Але у подальшому цю людину запросили в Т Ц К, що заява розглянута, отримати відстрочку від військового призову. Громадянин з'явився в Т Ц К, але звідти він вже не, не вийшов. Його направили на В Л К, після проходження В Л К він був мобілізований. Заява на відсрочку взагалі не роз-, не розглядалася, і тобто ось таким чином Т Ц К та С П може мобілізувати громадянина, який подав заяву на отримання відсрочки від військового призову. Яким чином можливо все ж таки відстояти свої права відповідно до норм чинного законодавства? У зазначеній ситуації, прикладі, була підготовлена, подана позовна заява до окружного адміністративного суду щодо бездіяльності Т Ц К, щоб зобов'язати Т Ц К розглянути заяву на відсрочку від військового призову та надати відсрочку. Тобто такі дії були оскаржені у судовому порядку. Суд дослідив всі обставини, дослідив документи, які були долучені до заяви, що належним чином людина звернулася в Т Ц К та С П, заява була зареєстрована, суд визнав бездіяльність Т Ц К та С П.